Янукович і страуси. Укронет вибухнув насмішками. А що ще робити укропам? У країні голод і війна. Тільки усцикатися з Яника на дивані чи у ліжку. Від сміху реготати над Януковичем. Ха-ха і га-га. Ти ба скільки фотожаб, коубів наштампували укроботи. Веселяться, в країні злидні, безправ'я і бандитизм. Не залишаються журналісти-грантососи без роботи. Це і є так званий укрівський патріотизм. Висміяти когось, принизити, покепкувати. Продажні виродки, народ вас розкусив давно. У вас, укрожурналістошлюх, не вийшло тему засміяти. Укроновини, укросмрад. Це інформаційне дно.